Сьогодні ми повернемося у самий початок, у тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна намагається скористатися шпариною можливостей і вирватися з ярма ес ер ес ер. Шлюб той був не з любові. Україна дуже багато працювала і напташила чимало. Станом на дев'яносто перший в Україні дві тисячі ядерних стратегічних боєголовок. Для порівняння, в Китаї, Британії і Франції по двісті-триста. І це фантастика. Умовою розірвання шлюбу Росія називає роззброєння України. Україна погоджується, ну а далі, як то кажуть, ні обіцянок, ні пробачень.
Все були. Спочатку повернули всіх наших хлопців, які служили в арешті, офіцерів, людей. Спочатку повернули всіх наших хлопців, які служили в арешті.
Зараз ми в Українському кризовому центрі в очікуванні прес-конференції. Вона має відбутися за участі, в тому числі і нашого героя Юрія Івановича Костенка, міністра екології. І ми будемо говорити, зокрема, з ним і про ядерне роззброєння, одним із учасників якого і свідків він був. Так що буквально за мить ми повернемося.
Це не так просто. Але бачите, клала Росія там на те, що їх окупувала Верховна Рада України вирві своїх рішень, які повинні були Верховна.
Mm-hmm.